Як виїхати за кордон на власному авто, де купити зелену картку та що необхідно знати для оформлення зеленої картки в двадцять четвертому році. шість з половиною мільйон українців виїхали за кордон в період серпня двадцять третього року по січень двадцять четвертого. Такі офіційні дані оприлюднила Державна прикордонна служба. Ще два роки тому для більшості таких громадян досвід виїзду за кордон на авто був першим, і багато хто про необхідність певних документів дізнавався вже від прикордонників. Але зараз ти маєш час підготуватись, тож пропоную скласти список із того, що в тебе має бути в машині завжди, як в межах України, так і за кордоном. Аптечка, вогнегасник, знак аварійної зупинки, запасне колесо, якщо воно передбачено комплектацією автомобіля, світловідбивні жилети із того, що в тебе взагалі має бути під час перетину кордону з іншою державою, закордонний паспорт. За українським можуть виїхати лише жінки, діти та люди з інвалідністю, які евакуюються з районів, де ведуться бойові дії. Але надійніше все ж таки звернутися в Державну прикордонну службу та дізнатися напевне, чи вистачить вашого внутрішнього паспорту для країни, куди плануєте виїхати. Тепер підготуй всі необхідні документи для пересування машиною. Перевір ступінь відповідності водійського посвідчення законодавства тих країн, через які плануєш їхати. Якщо йдеться про Євросоюз, то з українськими пластиковими правами ніяких проблем не виникне. А от паперові права старого зразка краще попередньо обміняти. Технічний паспорт на авто. Окрім іншого, цей документ засвідчує, хто саме являється власником транспортного засобу. Якщо це не ти, то тобі знадобиться довіреність на право водіння автомобіля з поміткою про дозвіл власника на виїзд за кордон. В разі поїздки на кредитному автомобілі варто заручитись довідкою з банку. В ній має бути зазначено, що авто можна вивозити за кордон. Те ж саме стосується і поїздки на автомобілі, що належить юридичній особі. Скажімо, це робоча машина, ти повинен мати документ підтвердження на офіційному бланку юридичної особи, теж власне довіреність. На авто має бути державний номерний знак. Індивідуальні номери діють лише на території України. Зелена картка. Це обов'язковий міжнародний страховий поліс. Він працює у сорока трьох країнах. Без зеленої картки вас не пустять на авто на територію європейської держави. Більше того, навряд випустять з України. Зелена картка працює як автоцивілка, але за кордоном. За їзду без її наявності на тебе чекають величезні штрафи та інші неприємності. Варто зазначити, що страхова сума по зеленій картці дорівнює законодавчо встановленому ліміту цієї країни, на території якої трапилось Д Т П. Наприклад, у Польщі матеріальні збитки покриваються на суму до одного мільйону євро, а в Молдові п'ятдесят одна тисяча сто євро. Тому, як бачиш, нехтувати оформленням зеленої картки собі дорожче.
То де її придбати? Онлайн або в офісах страхових. Проте я раджу купувати виключно у перевірених страхових компаніях. По-перше, це вбереже тебе від шахрайства. По-друге, в деяких компаніях при оформленні полісу ти можеш отримати приємний кешбек. Якщо ти оформлюєш зелену картку на сайті Finance ua, то можеш бути спокійним. Проте, якщо вже маєш цей поліс, зайди за посиланням у коментарях на офіційний сайт М Т С Б У та перевір коректність та справжність полісу. Для цього зайди на сайт М Т С Б У, вбий номер полісу, поточну дату і натисни пошук. Таку саму перевірку можна зробити і просто за номером авто. Якщо перевірка видала помилку в даних або показала, що така зелена картка відсутня, одразу звернись до своєї страхової компанії. Вартість зеленої картки буде залежати від терміну дії та типу твого транспортного засобу. Мінімальний термін, на який видається поліс – п'ятнадцять днів, максимальний – рік. Важливо, поліс набуває чинності з обраної дати, але не раніше наступного дня після оформлення. Враховуй це перед поїздкою. Якщо термін дії зеленої картки закінчився під час твого перебування за кордоном, маєш два варіанти подальших дій. Перше – оформити поліс у країні перебування, придбати новий поліс онлайн на сайті Finance ua та отримати кешбек за промокодом ЮТУБ. Обов'язково роздрукувати поліс. В першому варіанті не треба чекати значних передплат, адже середня вартість полісу, наприклад, у Польщі становить чотириста євро, а в Німеччині від дев'ятсот. Тут будь уважним, адже місцеве страхування діє виключно у країн оформлення. Як на мене, вибір, де та як поновлювати зелену картку, очевидний. Наостанок додам ще пару дуже важливих моментів. В багатьох країнах заборонено тонування вітрового та передніх бокових вікон. Припустимо, лише так зване європейське тонування, коли передні вікна не тоновані, а задні пасажирські так. До речі, саме через тоновані вікна наших громадян дуже часто не пропускають за кордон на авто. І зрештою, аби почувати себе за кордоном безпечно і не перейматися, що щось може вийти з ладу, рекомендуємо придбати картку технічної підтримки. Посилання на неї знайдеш в коментарях. Ця картка включає в себе евакуацію при Д Т П або при поломці, заміну пошкодженого колеса, запуск двигуна, доставку пального, аварійне відкриття дверей та навіть оплату таксі та готелю. Не їдь наобум, підстрахуй себе.